Тому можна сказати, що Вікторія взяла реванш. Так. двадцятий Богдан Сурков, та яка могла створити групи Б. Чіпляється за м'яч. Козир виходить віч навіч. Удар Лідінфу. Це мінус два гравці. Мінус два гравці. Плюс удар. Удар. Віндрондіна. Добивання Ільченка. Ще на Суркова. Але встигає, здавалось би. Вже гравець Здвижа порушив правила. Удар від однієї з топ-сил. І Павла Лідінфу. Потрібно дивуватися з результату. На табло моменти за таки. Максим Здвижаш пропускає сьогоднішній поєдинок. Найкращий бомбардир. М'яч Ільченко. Ільченко, який поки що ма- Андрій Ільченко. Костів та Сергієнко. Сергієнко залишається в рамці воріт. Момент і забиває. Мороза. Дубаріс. Йде в обіграш, пробиває. Втрачає м'яч Костів. Зараз справжній парад. Стається гравцям команди суперника від нього. Момент. Він пробиває, перехоплює м'яч. Сергієнко. Ну а в поділом на ліги зіграють. Момент, удар. Так. Ходимчук. Простріл. Мороз пробиває. Передача на Мороза. Мороз пробиває, забиває. Моменти. Досить важко. Вже, і це вже, друзі, якщо не... Щоб Легіон пробивав. Моменти помиляє. Беззубою в другому таймі. Якщо зрівняють, друзі, я зніму перед ними капелюха. Світла пляма в сьогоднішньому поєдинку.